Ось людина в чомусь переконана, вона, наприклад, навіть вірить, все ходить, але почує збоку, що хтось якісь аргументи ніби дуже справедливі навів, і вже людина хитається і каже, що почала сумніватися, наприклад, в вірі своїй або щось інше. Хтось прийшов і їй сказав, і вона вже думає, що там вже щось від неї ховають. Але це нічого не нове, тому що в раю перша спокуса саме була так. О, Бог заховав від вас. Він вам всього не говорить. Він знає, якщо ви споживете з цього дерева плід, вам відкриються очі, ви будете мудрі, знання будете мати, і ви станете як Бог. Отже, подібна спокуса. І з неї народжуються інші, теперішні. О, церква щось там заховала. Зараз можна в інтернеті багато знайти такого різного. Десь там знайшли якесь Євангеліє ніби від когось. І багато інших таких щось подібних речей, ті різні, скажімо, зараз люди є, інтернет така штука, що людина може ніби на, на ньому щось заробити, і люди не шукають правди, дійсно, вони не, не йдуть на Божий суд, на Божий не йдуть, але йдуть на свій суд. І починають там свої, скажімо, канали мати, свої якісь там передачі мати, і там зовсім не думають про правду. Важливо, щоб їх там підтримали, і вони мали багато підписників, ну і за це будуть мати якісь гроші. Отже, це є той людський суд. Тобто привела ніби Ісуса Божу правду, привела на свій суд. Ось це все зараз те саме, тільки воно трошечки має іншу форму, трошки по-іншому виглядає, але суть одна і та сама. Ось щось, Ватикан щось скриває від вас. Так. Щось церква закрила. Вона не все говорить. Зараз таке в інтернеті можна знайти. Ось і що тоді? Як воно діє на людину, на християнина? О, точно, щось церква закрила. Починає ще там щось шукати, таке саме знайде і вже каже, все, я вже розчарувався чи розчарувалася в церкві, бо там правди вже нема, всі обманюють і все. І людина такими загальними своїми такими гаслами, вона собі закриває дорогу до Царства Божого. А це тому, що вона не читала апостола Павла, який сказав, Ісус не змінився. Він колись, сьогодні і навіки той самий.